Привіт, глядачі, привіт, потенційні клієнти. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини або з Європи в Україну. Хочу подякувати всім, хто за мною спостерігає. Дуже приємно, тому що знімаю контент не тільки для того, щоб заявити про те, що я займаюся цією діяльністю, а й також допомогти багатьом зрозуміти, чи їм потрібен той чи інший автомобіль. Сьогодні буде огляд і, можлива покупка Шкоди Октавії 2022 року, 2.0 дизель. Цей автомобіль бере компанія, яка є платником ПДВ в Україні. Відповідно, я спочатку приганяю цей автомобіль, розмитнюю, а потім продаю її по безготівковому розрахунку. Тому, якщо вас цікавлять такі кейси, також можете звертатись. Зазвичай я перевіряю сервісну історію через офіційного дилера, тому ця Шкода не стала виключенням і теж все було перевірено по ній. Хочу відмітити, що у неї було доволі добросовісне обслуговування зі сторони тих, хто її експлуатував. Ну і продає її офіційний дилер Шкода в тому числі. За моєю спиною офіційний дилер Шкода під містом Франкфурт. Тобто в них тут декілька представництв. Це Шкода, Купра і Сіат. Я приїхав трохи рано, тому зараз погуляю по площадці, знайду той автомобіль, який мене цікавить, за яким я приїхав безпосередньо. Різні варіанти від дешевих до дорожчих, тут вже дивлячись, яка комплектація, який пробіг. Для прикладу, бруто ціна 27 650 євро. Це у нас бензинова Шкода Octavia RS з 2-літровим TFSI двигуном. Кінець 2021 року. Красивий колір, от мені такий дуже подобається. Він і не маркий, і класно виглядає, доволі так пристойно. Ось це вона. Зараз дочекаюся менеджера, в якого візьму ключик і вже більш детально буду оглядати автомобіль, перевіряти його і також хочу ще зробити тест-драйв. Ключики в мене. І тут така історія. Я буду дивитися дві машини і буду одночасно дві машинки вам показувати.
В чому суть ситуації? Клієнтам потрібно під корпоративні справи компанії два автомобіля Шкода. Вони кажуть: Андрій, нам треба дві машини. Якщо це буде там чорний автомобіль, перший, який ви знайдете, давайте шукати там ще один чорний. Я приїхав, поки я чекав продавця, походив по стоянці, бачу, є ще одна чорна, хорошенька Skoda Oktavia з трохи більшим пробігом, але трохи дешевша. І в чому момент? Вони практично одинакові по комплектації. А комплектації тут дуже хороші. Я вам зараз все покажу. Так, дивіться, першим ділом ось ця Шкода. 22 рік, шостий місяць, 2.0 дизель, 150 сил на DSG. Ціна 18 640 євро. Це у нас Шкода номер 1. Що тут цікавого? Це пам'ять сидінь, електро. І важливо, що з двох сторін, як водія, так і переднього пасажира, є проекційний дисплей, є підігрів керма, дистронік, утримання в полосі, асистенти, такі, наприклад, як в тому числі сліпі зони, підігрів сидінь, бездротова зарядка для смартфону. Так, і є ще комплект зимової гуми. І Шкода номер 2, вона теж 22-го року. Фари цікавіші. Якщо тут у нас стоїть проста LED-оптика, то у випадку цього автомобіля найдорожчі фари Шкода Crystal Lights, які в тому числі можуть там і вирізати об'єкти на дорозі, все інше. Ну, тобто це дорожчий варіант. Теж 22 рік, пробіг тут трошки більший, 178 тисяч. Що в одної, що в другої машини замінено мастило і також мастило в коробці передач. Тобто сервіс як двигуна, так і коробки. Цей автомобіль трохи дешевший, теж 22 рік, теж 2.0 дизель і теж 150 кінських сил, тільки от пробіг більший. Контурні підсвітки. Ось так от воно тут виглядає, якщо звернули увагу. Пам'ять сидінь, проекційний дисплей. Тут у нас немає підігріву керма. Там є підігрів, але простіші фари, тут немає підігріву, дорожчі фари. Це все, що їх відрізняє один від одної в плані комплектації. Дуже приємна посадка, класний, ненагружений салон. Мені це капітально подобається. Багато місця, щиток приборів цифровий, дуже хороші в цьому плані комплектації. Дистроніки, асистенти. І то, що я вам говорив, Дивіться, 5,4 літра на 100 км, а з моменту заправки 6,1. Це дуже мало. Якщо ви мотаєтеся кожен день, вам це буде сильно-сильно відчутно в плані того, як ви економите ваш бюджет. Реакційний дисплей виводить основні функції, такі як швидкість, обмеження швидкості, навігація. Так, бездротова зарядка, дуже лаконічна коробка передач, більше й не потрібно. Парктроніки передні, задні, але камер немає і ні в одній, ні в другій. Так буде вам зрозуміліше. Динаміка руху, рульове керування, привід, активний круїз, асистент освітлення, навіть кондиціонування. Тобто це все можна налаштовувати в залежності від тої манери їзди, яку ви виберете. Apple CarPlay, навігація працює, як на мене, теж доволі круто, швидко. Режим клімата. Воно все на відстані витягнутої руки, тобто вам в тому числі і зручно цим всім ділом користуватися. Не перегружено, все зрозуміло. Такий собі маленький планшетик. Якщо говорити про сам автомобіль, то у нас до наступного сервісу 20 200 кілометрів. Це заміна оливи. Тепер щодо задньої частини салону. Тут доволі багато місця. Вони в цьому плані зробили класну ергономіку. Їхати взагалі один кайф і задоволення. Я взагалі зараз сижу і відчуваю дуже хорошу підтримку спини, правильне положення спинки. Тобто тут все дуже чітко. В тому числі є ось такі у нас тримачі для напоїв підлокітнику. Тут у нас маленький бардачок, ще один. І Воздуховоди клімат-контроля, тобто все, що налаштує водій, буде передаватися заднім пасажирам. Деколи бувають автомобілі, в яких є опційно ще задній клімат, ну, але це не саме обов'язкове, тому що навіть от якщо взяти цей автомобіль чи ось цей, задні пасажири тут не їздили, тому відповідно клімат не замовляли. А такі необхідні опції для водія, як проекція, дистронік, асистенти, то тут все є. Дуже все грамотно зроблено. Бачите, є таке подовження на сидіннях, щоб ногам було комфортніше. Також тут великі кармани. Все чудово. І ще одна величезна чеснота цього автомобіля – це огроменний багажник. А також щодо ремкомплекту у нас вже по стандарту йде компресор і балон з пінкою. Крючочки, карманчики, якісь тримачі. Все таке, знаєте, необхідне для перевезення якихось там грузиків, пакетів. Бачите, в Шкодах в цьому плані молодці. Багажники механічні, як в одної, так і в другої машини. Дуже гарний вигляд, класні форми. Взагалі, ось ця Шкода – це дуже хороший апарат. Ну і перевірений часом 2-літровий дизель. Навіть, до речі, заливна горловина для омивайки. Бачите, як зроблено, щоб не проливалося. Є передні, задні парктроніки, камери, як я вже сказав, немає. І великий плюс, що навіть для переднього пасажира є також пам'ять сидінь. Дуже хороші матеріали. Тут м'яко, тут у нас така красива тканина. Тут теж м'який пластик, тут вже чуть жорсткіший. Шкода в цьому плані гарно справилася з роботою і зробила класний автомобіль. Ну і що мені дуже подобається, що тут прошито тканиною і речі, які будуть лежати в цих карманчиках, вони не будуть тарахкотіти. Карманчик для окуляр, підігріви. Інтуїтивно зрозуміла бортова система. До речі, велика рідкість, але ось тут є плівочка. Не знаю, видно кантик, не видно. Якщо тут практично повний бак, то там у нас половинка. Але теж непогано, це як-не-як економія.
Зарядочка працює. Ось такі справи. Тому все доволі непогано. Як я вже сказав, автомобілі з перших рук, повний сервіс, продаються офіційним дилером. Кожна з цих машинок без ДТП і без підфарбувань. Як на мене, хороші варіанти для покупки. Зараз буду робити тест-драйв і будемо намагатися торгуватись. Куди ж без цього? На дисочках, на фарах, з проекцією. Одразу кидається в очі гарна комплектація. Дуже легко набирає швидкість, хороший крутний момент. Можемо включити Дистронік. Зараз трошки змінимо приборну панель. Мені от так от дуже подобається. Супер. Тихо в салоні, не шумно. Давайте поставимо Drive Mode Sport режим. Дуже гостро почала реагувати на педаль акселератора. Одним словом, непогано. А що у нас тут з контурними підсвітками? Давайте глянемо. Красота. Напевно, що з таких опцій не вистачає камери заднього виду, що дуже легко орієнтуватися, да, по ній, але добре, що є передні, задні парктроніки. Дуже добре їде. Дуже. Шикарно, я б сказав. Ось такі справи. Зараз <laughs> буде черга другої машинки. Як ви бачите, тут вона вже з цією перегородочкою на кермі. І це та Шкода, в якої пробіг 145 тисяч. Взагалі, я на кайфі. І ще, бачите, клієнту пощастить. Тут у нас майже повний бак пального. Буде такий собі невеликий бонус. Всі оці панельки без царапин.
Тут все добре, тут я вже вам все показував. Навіть саме оце місце взагалі немає ні одної м'ятинки. Кермо у нас в цьому випадку з підігрівом. Теж є проекція, дистронік, утримання в полосі, асистенти. Дуже класно. Мені подобається. Я думаю, що клієнти будуть задоволені цими автомобілями, тим більше їм потрібно для роботи, щоб вони були в хорошому стані. Тут у нас і гальма нові, і масло з фільтрами, плюс замінено мастило в коробці передач. Взагалі чудово. Служена машинка. Приїхала, не прийдеться нічого робити. Ставимо на реєстрацію і катаємося. Буду закінчувати. Ось одна і ось друга. Будемо ці дві Шкоди купляти. Вони в дуже хорошому стані. Нам роблять гарну скидку, мінус 500 з кожної машинки, тому це разом 1000. Ось такі справи. Вдячний за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є якісь питання, запросто можете звертатися. Буду радий вам всім допомогти. Слава Україні!